Можливо, ви вже бачили ці відео, зняті мешканцями так званої Д Н Р. Тут жінка набирає воду для себе прямо з калюжі на вулиці. А тут чоловік розповідає, як навчився добувати воду з кондиціонера.
Это труба с кондиционера. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день.
Є навіть лайфхаки для жителів Донецька, де взяти воду, якщо води немає. І доки місцеві чиновники перекладають відповідальність за відсутність води на Україну, відсутність ресурсів і доступу до водосховища, місцеві мешканці нарікають на нестерпні умови життя в спеку без води.
У меня муж погиб, ветеран боевых действий. Я ветеран боевых действий, отвоевала не один год и даже не одно пятилетие, наверное, в этой армии. За что? Здесь переселенцы живут, люди, которые хотят купаться, хотят получить воды.
Зараз в окупованих частинах Донецької та Луганської областей критична проблема з питною водою. У серпні це вперше визнав Путін на зустрічі із ватажком Д Н Р. Російські війська ще на початку вторгнення на ці території України зруйнували систему водопостачання, а сам регіон є посушливим, тож водних ресурсів обмаль, як і варіантів постачання. Зараз окупаційна влада продовжує будівництво своєї альтернативи – водогону Дон-Донбас, який наповнюється з Ростовської області і постить так звані інспекції Пушиліна. Однак, судячи з нашої осінт-аналітики, водогін наразі не може забезпечити потреби людей. І, за спойлерів, навряд чи зробить це, коли росіяни реалізують другий етап будівництва. І поки діти просять води у Путіна,
Мы, дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
а штучне зниження цін на воду на розлив з боку окупаційної влади призводить до того, що вона зникає з продажу, адже підприємці не хочуть продавати собі у збиток, місцеві медіа показують, як водії вантажівок везуть воду Донбасу, а Пушилін інспектує так і недобудовані лінії водогону. Тож у цьому відео ми розберемося, яка ситуація зараз з питною водою в окупації, як росіяни самі зруйнували водопостачання у регіоні і тепер будують неефективний водопровід. Та наприкінці, що може чекати людей в так званих Л Н Р та Д Н Р під час опалювального сезону. Давайте розбиратися послідовно, як забезпечували східні області водою. Ну, по-перше, проблеми розпочалися задовго до сьогоднішніх днів, з початку російського вторгнення та окупації. Річ у тім, що основним джерелом водопостачання Донецької та Луганських областей була ріка Сіверський Донець, де були облаштовані канали, якими вода надходила в міста Сходу. Основним був Сіверський Донець Донбас, який, зокрема, забезпечував такі великі міста, як Донецьк і Маріуполь.
Уже в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році кілька разів обстрілами росіяни руйнували станції водопідготовки, були пошкоджені перекачувальні станції, насосні станції, і це фактично, ну, уже тоді ускладнювало системність і постійність постачання води для питного вживання.
Перебої були. Пошкодження Україна ремонтувала в міру можливостей, адже часто насосні станції перебували на обстрілюваних ділянках фронту. Але воду в окупацію не перекривали, і на це є кілька причин. Зокрема, через те, що водопостачання йшло до неокупованих міст Донеччини. Після повномасштабного вторгнення російських військ ситуація стала гіршою. Зокрема, на самому початку двадцять другого року Росія зруйнувала насосні станції каналу Сіверський Донець-Донбас в кількох містах, де йшли бої. Наприклад, Авдіївка – одне з них. До цього значного удару по роботі каналу завдало знищення росіянами дамби Оскільського водосховища, яке розташовано в Харківській області. І після повномасштабного вторгнення вся система водопостачання питної води на Донеччині була зруйнована. Інший аспект – як росіяни використовують трубопроводи для переховування, паралельно звинувачуючи Україну у відсутності води. Коли окупаційна влада заявляє, що води на Донбасі бракує, бо в Києві перекрили кран, спростувати ці закиди просто. Варто лише подивитися на пошкодження водопроводу, який пролягає в місцях активних бойових дій. Російські солдати використовують пошкоджені труби як місця переховування, способи пробратися в тил зе ес у та інше укриття. Ось тут видно безпосередньо заліт дрона в саму трубу. На фоні можна побачити стан всього трубопроводу. А ось та сама ділянка фронту. Труба слугує укриттям для російських військових, яких знищує п'ята штурмова бригада зе ес у. Подібне відео ще за березень. Активні бойові дії на цій ділянці тривають ще з того часу. Також теоретично воду можна було би взяти з водосховища в Карлівці, але його дамбу росіяни знищили ще в двадцять третьому році.
Дамбу подорвали. Карловка. Все, вода пошла. Да, сниму.
Сам по собі схід України – посушливий регіон, де на велику кількість природних водних ресурсів розраховувати не доводиться. Та до окупації водогін Сіверський Донець-Донбас покривав потреби і населення, і промисловості. До початку воєнних дій питна вода для населення Донбасу вироблялась на майже двадцяти станціях. Уже після повномасштабного вторгнення і знищення системи подачі води окупаційна влада переключила міста на воду із резервних водосховищ, а їх запаси не безкінечні. Російська служба бі бі сі проаналізувала супутникові знімки водойм регіону. До початку повномасштабної війни в Україні води в них було значно більше, частина водойм стрімко міліє. І ця різниця справді значна. Ви можете їх побачити. Ось, наприклад, Курахівське водосховище, а це Карлівське.
Дуже критичним ще до чотирнадцятого року вода почала зменшуватись в цих водосховищах, повторюється, зміни клімату, посушливі роки, замулення Дна, це все призводило до зменшення води. А коли почали качати з цих водосховищ абсолютно без будь-якого плану, аби тільки була вода, це було бездарне і хижацьке використання прісної води, якої не було на Донбасі.
Новим вирішенням для окупаційної влади стала побудова водогону Дон-Донбас, яка розпочалася у двадцять третьому році. За задумом російської влади, сам водогін має складатися з двох ліній труб протяжністю по сто дев'яносто чотири кілометри кожна. В проєкті, доступному з відкритих джерел, сказано, що водозабір з Дону відбувається з плавучої водозабірної станції в Ростовській області. На водопроводі є вісім насосних станцій, що підіймають воду до каналу Сіверський Донець-Донбас, звідки вона розбирається для водопостачання регіону. Та насправді все не так масштабно.
Одна єдина нитка, яка не покриває навіть третину потреб Донецька, міста. Тому е, він начебто є, а начебто і немає. Тому що більшу частину коштів на ньому розворували, розкрали, а сів у в'язницю екс-замміністра оборони Росії Тимур Ів- Іванов.
Тож, зафіксували, зараз є одна з двох ліній водогону. На зустрічі із Путіним, яка відбулася на початку серпня, керівник окупаційної адміністрації Денис Пушилін запевнив, для поліпшення ситуації з водою розроблять будівництво другої. Щоправда, пізніше уже на зустрічі з молоді в окупації визнав, що навіть її будівництво повністю проблему з водою не вирішить, бо, за його ж словами, загальна потреба у вісімсот п'ятдесят тисяч кубометрів на добу, а чинна лінія качає менше третини з потрібного. Зараз, згідно з заявою Пушиліна, графік постачання води скоротився ще більше. Наприклад, у Донецьку вода подається раз на три дні на кілька годин, а в Єнакіївському раз на чотири, у Маріуполі раз на два. А ось коментарі під одним із постів про те, що по воду стоять величезні черги. Зараз окупаційна влада заявляє, що вони розпочинають другий етап проєкту постачання води у так звану Д Н Р. Ось це відео за липень цього року. Тут Пушилін з міністром будівництва Р Ф прийшли на розробку водосховищ. Вони запевняють, що збільшать тиск води у будинках мешканців, збільшуючи потужність того самого водопроводу Дон-Донбас. На питання, чому за одинадцять років так і не вирішили проблему з водою, експерти називають кілька причин. Серед них Росія планувала захоплення вже існуючих водних магістралей у Слов'янську і Харківській області, де пролягає канал Сіверський Донець-Донбас. А також Р Ф не вважала за потрібне вирішувати питання води.
Коли ми говоримо про запаси води для Донецької агломерації і для тої частини, яка окупована, Фактично цих запасів просто вже не існує. І тому це навіть не можна назвати критичною, це кризова, катастрофічна ситуація.
Попереду опалювальний сезон, тож експерти говорять, що надалі ситуація буде лише погіршуватися, а возити воду цистернами за тисячі кілометрів виглядає утопічно.
Післявоєнне відновлення це має бути застосовані нові технології, які не будуть потребувати такої кількості води, а населення треба, звичайно, переводити на місцеве альтернативне водопостачання з підземних захищених джерел і створювати ці, цей захист для підземних, для підземних вод. Це єдиний шлях. Більше такого багатомільярдного водопостачання, яке у нас було до дві тисячі чотирнадцятого року, це просто апріорі неможливо. Тому що технології, які витрачають, забирають багато води, вони просто не дають можливості людям мати питну воду.
Після зустрічі Пушиліна із Путіним чимало жителів регіону сподівалися, що питання візьмуть на контроль і швидко вирішать, адже Путін ще не вперше публічно визнав проблему із водопостачанням на Донбасі. Проте експерти кажуть, це зроблено, бо катастрофа набула таких масштабів, що ігнорувати її вже не вийде.